Сьогодні про скасування мораторію на податкові перевірки з 8 грудня, важливі цифри для підприємців з 2024 року, затвердження та оновлення планів перевірок ДПС та Пенсійного фонду, зміни в національні стандарти бухгалтерського обліку та інструкцію про застосування плану рахунків, зміни в порядок обліку платників податків, виявлення корупційних ризиків у блокуванні податкових накладних. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Президент 6 грудня підписав законопроект номер 10016-д. Тепер це закон України від 9 листопада 3453. Прийнятий закон вступає в силу не раніше дня наступного за днем опублікування. Отже, перевірки, що були розпочаті і не закінчені станом на 24 лютого 2022 року, поновлюються. Опубліковано закон 7 грудня. Відповідно, його норми почнуть діяти з 8 грудня. Але це зовсім не означає, що перевірятимуть всіх. Тимчасово з 1 грудня 2023 року діє мораторій на проведення документальних перевірок платників єдиного податку першої та другої груп до 1 грудня 2024 року. Проведення документальних перевірок платників податків, податковою адресою яких є тимчасово окуповані території та території активних можливих бойових дій, крім певних виключень, та проведення фактичних перевірок за місцезнаходженням об'єктів оподаткування чи об'єктів, пов'язаних з оподаткуванням, які розташовані на тимчасово окупованих територіях України та територіях активних можливих бойових дій, крім певних виключень. Зміни до плану графіка перевірок податківці вноситимуть щомісяця. Оновлений план-графік має бути оприлюднений на офіційному веб-сайті податкової не пізніше останнього числа місяця, в якому його було оновлено. При цьому сама перевірка може починатися не раніше, ніж через 2 місяці з дня оприлюднення оновленого плану графіка. А для платників, таких як підакцизники, гральний бізнес та надавачів фінпослуг, не раніше, ніж через 1 місяць з дня оприлюднення оновленого плану перевірок. До плану графіку перевірок у період з 1 грудня 2023 року до 31 грудня 2024 року можуть включатись платники податків, пов'язаних з підакцизною продукцією, гральний бізнес, надавачі фінансових платіжних послуг, нерезиденти, які проводять діяльність в Україні, та інші платники податків, які на основі показників, сформованих за підсумками 2021 календарного року, відповідають одному з визначених законом критеріїв.
Отже, податківці будуть звертати увагу на підприємства, які декларують від'ємне значення з податку на прибуток та від'ємне значення з ПДВ, тому що основним критерієм відбору до плану є рівень податкового навантаження по галузям, яке податківці обіцяють публікувати на офіційному сайті ДПС. Перевірки під час дії воєнного стану проводитимуться виключно за наявності безпечних умов для їх проведення. Якщо немає відповідних умов, то перевірки зупиняються до усунення факторів, які заважають їх проведенню. Крім того, встановлено, що документ, надісланий податковою, вважається врученим платнику податків, якщо він сформований з дотриманням вимог про електронні документи та електронні довірчі послуги. А ще мораторій на проведення ЄСВ перевірок також скасовано, і їх проведення буде здійснюватися з урахуванням тих самих вимог, що і для податкових перевірок. Ми готуємо для вас корисний відеоконтент. Це майстер-класи, відеовипуски у рубрику «Розбір закону» та 7 хвилин на тему податкових перевірок і перевірок пенсійного фонду. Слідкуйте за нашими ефірами. І вже 15 грудня запрошую на безкоштовний майстер-клас «Податкові перевірки ФОП під час війни та відрядження та інші підзвітні розрахунки, що перевіряє ДПС. Дізнаєтесь, на що звернути увагу підприємцям, поки до вас не завітали податківці. Розкажемо про товарний облік, чеки, ПРРО, РРО і показники у звітних деклараціях, а також правила оформлення відряджень і виплат підзвітних сум. Лекторами на майстер-класі будуть Тимур Алієв і Богдан Янків. Реєструйтесь прямо зараз за посиланням під відео. 5 грудня 2023 року закон про державний бюджет України на 2024 рік опубліковано. Пропонуємо ознайомитись з важливими цифрами для підприємців у 2024 році. Мінімальна заробітна плата у місячному розмірі з 1 січня 7100 гривень, з 1 квітня 8 тисяч гривень. У погодинному розмірі з 1 січня 42 гривні 60 копійок, з 1 квітня 48 гривень. Прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць з 1 січня 2024 року для працездатних осіб 3028 гривень. Єдиний податок для першої групи у 2024 році 302 гривні 80 копійок. Це складає 10% прожиткового мінімуму. Єдиний податок для другої групи у 2024 році 1420 гривень. Це складає 20% мінімальної заробітної плати. Ліміти річного доходу для ФОП на єдиному податку на 2024 рік перша група 167 мінімальних заробітних плат, що складає 1 мільйон 185 тисяч 700 гривень. Друга група 834 мінімальні заробітні плати 5 мільйонів 921 тисяча 400 гривень. Третя група 1167 мінімальних заробітних плат 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Максимальна база нарахування ЄСВ становитиме з 1 січня 106 тисяч 500 гривень, з 1 квітня 120 тисяч гривень.
Максимальний розмір ЄСВ становитиме з 1 січня 23 тисячі 430 гривень, з 1 квітня 26 тисяч 400 гривень. Мінімальна база нарахування ЄСВ становитиме з 1 січня 7100 гривень, з 1 квітня 8 тисяч гривень. Мінімальний розмір ЄСВ становитиме з 1 січня 1562 гривні, з 1 квітня 1760 гривень. Розмір податкової соціальної пільги у 2024 році 1514 гривень, що складає 50% прожиткового мінімуму. Граничний дохід для застосування податкової соціальної пільги 4240 гривень. А про важливі зарплатні показники Держбюджету 2024 для бухгалтера розповідає Тетяна Гуль у гарячому випуску 7 хвилин за посиланням під відео. Запрошуємо 13 грудня на велику дводенну онлайн-конференцію ТОП-10 важливих завдань для успішного початку 2024 року. Зарплата, кадри, доходи, витрати, а також подача звітності та закриття року 2023, стратегія захисту від податкових перевірок. 2 дні для вас будуть працювати найкращі експерти з питань бухобліку, оподаткування та перевірок. Це Тимур Алієв, Ірина Губіна, Сергій Дроботя, Галина Морозовська і Богдан Янків. Обов'язково реєструйтесь на цю масштабну подію, яка відбудеться зовсім скоро. Посилання на безкоштовну реєстрацію знайдете під відео. Податкова внесла станом на 4 грудня 2023 року зміни до розділу 4 «Документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб з питань правильності обчислення, повноти і своєчасності сплати ПДФО, військового збору та ЄСВ». Плана графіка перевірок на 2023 рік. Змінено розділ 4 плану графіка «Документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб з питань правильності обчислення повноти і своєчасності сплати податку на доходи фізичних осіб, військового збору та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з урахуванням коригування грудень 2023 року на 4 грудня 2023 року. З переліку розділу 4 виключили одну юридичну особу. Інші розділи поки що залишено без змін. Наказом Пенсійного фонду від 22 листопада номер 196 затверджено річний план здійснення заходів державного нагляду контролю на 2024 рік. У 2024 році Пенсійний фонд планує відвідати 1028 підприємств, установ та організацій з незначним, середнім та високим ступенем ризику. Дізнатися, чи є ваше підприємство у плані перевірок, ви можете, переглянувши додаток до наказу Пенсійного фонду номер 196.
На сайті Мінфіну оприлюднено накази номер 624 та 659, якими вносяться зміни до низки національних стандартів бухобліку. Метою прийнятих змін є удосконалення національних стандартів бухгалтерського обліку шляхом приведення їх у відповідність до національного законодавства та вимог міжнародних стандартів фінансової звітності. Зміни внесено, зокрема, до національного стандарту номер 32 «Інвестиційна нерухомість» в частині приведення у відповідність до вимог МСФЗ відображення у бухобліку господарських операцій, пов'язаних з інвестиційною нерухомістю. Отже, уточнено деякі визначення, наведені у стандарті, та наведено перелік активів, які з метою бухобліку не вважаються інвестиційною нерухомістю. Національного стандарту бухобліку номер 1 «Загальні вимоги до фінансової звітності», також національного стандарту номер 12 «Фінансові інвестиції» та номер 13 «Фінансові інструменти» в частині розкриття інформації інвесторам за операціями внесення коштів до статутних капіталів підприємств. Зокрема, додаток національного стандарту бухобліку номер 1 доповнять статтею «Заборгованість за внесками до статутного капіталу інших підприємств», код рядка 1036. Національного стандарту бухобліку 29 «Фінансова звітність за сегментами» не застосовуватимуть підприємства, які ведуть спрощений бухгалтерський облік доходів та витрат. Накази набирають чинності з дня їх офіційного опублікування. Мінфін наказом номер 616 про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства фінансів України з бухгалтерського обліку затвердив зміни, зокрема, інструкції про застосування плану рахунків бухгалтерського обліку. З інструкції вилучено згадку про підприємства, які ведуть спрощений бухгалтерський облік доходів та витрат відповідно до податкового законодавства. Доповнено, що для окремих видів запасів, враховуючи їх якісно-технічні характеристики та призначення, підприємство може застосовувати більш ніж один натуральний вимірник, наприклад, тонна, літр, штука, квадратний метр та інше. Уточнено, що рахунок 13 знос амортизація необоротних активів застосовується для відображення інформації про знос накопичену амортизацію. Також цим наказом внесено зміни до спрощеного плану рахунків бухгалтерського обліку, зокрема відкориговано назву рахунку 13 знос амортизація необоротних активів. На рахунку 26 тепер слід вести облік і сільськогосподарської продукції, а рахунок 96 тепер стане рахунком 97. Зміни наберуть чинності з дня офіційного опублікування наказу. З метою вжиття всіма суб'єктами первинного фінмоніторингу організаційних заходів, необхідних для впровадження механізму повідомлення держателя Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань про виявлення розбіжностей у відомостях про кінцевого бенефіціарного власника та структури власності юридичної особи, Мін'юстом видано наказ номер 4101/5 про внесення змін до наказу Міністерства юстиції України від 12 липня 2023 року номер 2542/5, а також видано спільний наказ Мін'юсту та Мінфіну номер 4061/5/658. Цими наказами відтерміновано до 1 квітня 2024 року впровадження порядку повідомлення держателя Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань про виявлення розбіжностей між отриманим суб'єктом первинного фінмоніторингу в результаті здійснення належної перевірки та розміщенням в Єдиному державному реєстрі відомостей про кінцевих бенефіціарних власників та порядку передачі держателем Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань інформації про розбіжності між відомостями про кінцевих бенефіціарних власників та структуру власності юридичної особи. Отже, штрафувати за недостовірні дані про кінцевого бенефіціарного власника з 1 грудня не будуть. Як таким проводиться перевірка інформації про кінцевого бенефіціара, дивіться у відео «7 хвилин з Богданом Янківим за посиланням під відео. Державна податкова служба інформує про набрання чинності наказу Мінфіну від 9 жовтня 2023 року номер 538 про внесення змін до деяких наказів Міністерства фінансів України. Накази номер 538 виключено пункт 2 наказу Мінфіну номер 462 та пункт 4 і 5 наказу Мінфіну номер 1127. Зазначені пункти визначили особливості обліку платників податків у разі зміни місцезнаходження, місце проживання з тимчасово окупованою Російською Федерацією з 20 лютого 2014 року території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя та тимчасово окупованої з 7 квітня 2014 року території України, що входять до складу Донецької та Луганської областей, які визнані такими відповідно до закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, на місце знаходження, місце проживання в областях та місті Києві. Але норми Податкового кодексу не містять винятків щодо зміни місцезнаходження, місця проживання платників податків з тимчасово окупованих Російською Федерацією територій на іншу територію України. Отже, у випадках зміни місця знаходження, місця проживання платників податків з тимчасово окупованою Російською Федерацією з 20 лютого 2014 року території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя та тимчасово окупованою з 7 квітня 2014 території України, що входять до складу Донецької та Луганської областей, застосовуються загальні процедури зміни контролюючого органу за основним місцем обліку платника податків, території територіальної громади або Державної податкової інспекції обслуговування відповідно до розділу 10 порядку обліку платників податків і зборів, затвердженого наказом Мінфіну номер 1588.
В Національному агентстві з питань запобігання корупції відбувся круглий стіл на тему блокування податкових накладних, корупційні ризики та шляхи їх подолання, на якому представлено дослідження щодо вказаної проблеми. В дискусії взяли участь народні депутати, представники Ради бізнес-омбудсмена, Державної податкової служби, бізнес-асоціацій, судді та члени профільних громадських організацій. Фахівці Національного агентства ідентифікували такі корупційні ризики. Непрозора робота системи автоматизованого моніторингу відповідності податкових накладних розрахунків коригування критеріям оцінки ступеня ризиків на користь ручного режиму регулювання, необґрунтоване зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування, неврахування таблиць даних платника ПДВ, невиконання судових рішень щодо реєстрації податкових накладних розрахунків коригування, наявність корупціоногенних факторів у роботі комісій податкових органів регіонального рівня після зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. Учасниками круглого столу запропоновано вдосконалити систему СМКОР, щоб зробити неможливим блокування діяльності та завдання шкоди репутації доброчесного бізнесу. При цьому відповідальність платників ПДВ та надання їм статусу ризикових, на думку експертів, має наставати виключно після збору належної доказової бази. За підсумками обговорення напрацьовано спільні рекомендації, які можуть стати базою для вдосконалення законодавства у податковій сфері. Тобто удосконаленню порядку реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування немає меж, а ми продовжуємо тримати вас в курсі подій і змін законодавства. 5 грудня 2023 року уряд схвалив проект закону номер 10321 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо приведення деяких норм у відповідність із Законом України про митний тариф України та іншими законами України. Пропонується привести у відповідність до нової версії митного тарифу коди УКТЗ, які зазначені у Податковому кодексі, зокрема, прирівняти до тютюнових виробів та встановити акцизний податок на продукти, що містять тютюн, відновлений тютюн, нікотин, замінники тютюну або нікотину, призначені для вдихання без горіння, інші нікотиновмісні продукти для орального застосування. Ввести оподаткування таких продуктів з липня 2024 року за зниженою ставкою в розмірі 2363 гривні 40 копійок за кілограм, а з 1 січня 2025 року 2836 гривень 8 копійок за кілограм. Також пропонується встановити особливості оскарження рішень контролюючих органів про неврахування таблиці даних платника ПДВ та про відповідність платника ПДВ критеріям ризиковості платника податку та інше.
ДПС оприлюднила проект постанови Кабінету міністрів про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 29 липня 2022 року номер 894, яким запропоновано, якщо у господарській одиниці облаштовано два місця для проведення розрахунків за товари, послуги, то кількість місць, де торгівці зобов'язані забезпечувати можливість здійснення безготівкових розрахункових за продані товари, надані послуги, у тому числі за допомогою електронних платіжних засобів або платіжних застосунків, або платіжних пристроїв, повинна становити не менше ніж 50% від загальної кількості місць проведення розрахунків у такій господарській одиниці. При цьому, якщо кількість місць для проведення розрахунків у господарській одиниці становить більше двох кількість місць, де торгівці зобов'язані забезпечувати можливість здійснення безготівкових розрахунків, має становити не менше 2/3 від загальної кількості таких місць для проведення розрахунків. Мінфін наказом номер 661 вніс зміни до форми штатного розпису. Наказ чинний з 1 січня 2024 року. У формі штатного розпису після графи 2 доповнено новою графою 3 класифікаційний код посади. Вона заповнюється держорганами, які провели класифікацію посад державної служби у встановленому законодавством порядку. У зв'язку з цим графи 3 і 5 вважати графами 4 і 6 відповідно, а у рядку усього графу 3 доповнили знаком Х. Ці зміни пов'язані з запровадженням з 1 січня 2024 року нової моделі оплати праці державних службовців на основі класифікації посад державної служби. А саме, постановою Кабінету міністрів номер 1109 затверджено каталог типових посад державної служби і критерії віднесення до таких посад, розроблений для використання керівниками державної служби в державних органах, працівниками служб управління персоналом, керівниками структурних підрозділів та іншими державними службовцями державних органів під час проведення класифікації посад державної служби. Каталог визначає перелік сімей і рівень типових посад державної служби, містить їх опис з метою проведення класифікації посад державної служби. Класифікаційний код посади визначається шляхом послідовного проставлення через дефіс цифр, якими позначено сім'ю посад, рівень посад, юрисдикцію та тип державного органу. В одному структурному підрозділі можуть бути посади державної служби, віднесені до різних сімей і рівнів посад. З метою ідентифікації посади працівника державного органу у штатній чисельності установи зазначений класифікаційний код посади державного органу має бути відображено у штатному розписі. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності найближчими днями. 11 грудня – останній день подання до Державної податкової служби за листопад звіту про обсяги виробництва та реалізації спирту, звіту про обсяги виробництва та реалізації алкогольних напоїв, звіту про обсяги виробництва та реалізації тютюнових виробів. Також 11 грудня – останній день подання до Держстату за листопад обстеження ділової активності промислового підприємства, звіт про обсяг оптового товарообороту, звіт про обсяг виробництва промислової продукції за видами, звіту про економічні показники короткотермінової статистики промисловості. 15 грудня – останній день подання до Державної податкової служби звіту про використання книг обліку розрахункових операцій і довідки про використані розрахункові книжки за листопад та заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з першого кварталу 2024 року та розрахунку за доходи за попередній календарний рік. Також 15 грудня – останній день подання до Держстату звіту про поставку, закупівлю продукції товарів послуг за державним оборонним замовленням за листопад та звіту про виконання будівельних робіт за листопад. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.